Скажи, будь ласка, от звідки в тебе оцей фетишизм до будівництва? Давай почнемо з цього, тому що те, ну, це називається так хорошим словом, я не хочу його просто говорити, знаєш, там рот в хорошому сенсі, бо ти настільки щепетільний, настільки педантичний в цьому плані. Звідки в тебе це?
Ти знаєш, це дуже цікаве питання. Я вважаю, що це сформувалося е, за якийсь мій ранній період часу, коли я багато подорожував. Е, Я такий маньяк-турист. Е, Були такі часи, коли я тратив всі свої кошти на якісь нові поїздки, нові країни. Е, Я міг е, не купляти нерухомості, не втрачати, не витрачати гроші на якісь гаджети, на житло, е, економив на своїй сім'ї, але ми завжди кудись їхали. Ми об'їздили багато країн, і коли приїжджаєш е, в будь-яку країну, тебе зустрічає аеропорт. І ти дивишся на ці рішення, балки, ферми, які прольоти. І воно мене дуже цікавило. Я вивчав е, різні методи будівництва. І я дуже люблю Дубай. Знаєш чого? Це одне з небагатьох е, міст е, на планеті, де ти можеш купити собі Lamborghini з кліренсом чотири сантиметри і користуватися е, круглорічно ці- цим авто, не думаючи.
Не думаючи про це.